Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні двадцять шосте травня дві тисячі двадцять п'ятого року і в мене зацвіла Мальвіна. Це пізній сорт полуниці, який всю пору ніколи не цвів. Через це глобальне потепління, дивіться, як вона зацвіла, бачите? Там є квітконоси, там, ну не вся, не вся, звичайно, але зацвіла. І в багатьох навіть те, що ще не цвіте, це другорічка. Бувалі полуничники знають, що чим пізніше посадити, тим раніше вона буде полуниця. Але це дворічка. Це не минулого року, хоч минулого року я і садив у вересні десь. У мене є, зараз я покажу. Там теж одна штучка тільки зацвіла. А це двохрічка зацвіла. Ну не вся, але є. Є і, можливо, на днях зацвіте і вся інша. Мальвіну не можна сплутати, бо такий лист у неї темний, глянцевий. І ось знову буде цвісти, бачите? І вся інша в мене побита зворотніми заморозками в більшості, але знову по-новому цвіте, що є жовті серединки, які, мабуть, перецвітуть і буде ще ягода. Ще не так все трагічно. Єдине, що дощі і трава наростає, що не встигаю скошувати. А ось зацвіла і перецвіла вже минулого року посадки Чамора Турусі. Дивіться, бачите, вже є ягоди. Тут морозу не було, бо це близько біля хати. І теж Мальвіна. Посадки. Посадки вересня місяця, десь середина вересня я її садив. Бо раніше не мав часу, хоч і мав вже розсаду, але часу не мав. І ось одна з них, дивіться, теж зацвіла. Так що Мальвіна цвіте на рівні. Ось румба, румба перецвіла і ягода є. І ще де-не-де румба цвіте. Але Мальвіна зацвіла раніше, ніж потрібного терміну. Оце однорічка, там двохрічка була. Друзі, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.